Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як же ж все-таки записати, наприклад, якийсь файл на жорсткий диск чи на флешку. Ну, дивіться, це дуже просто. Беремо там флешку, наприклад, від 1 гігабайта до 2 чи навіть до 5 терабайт. От, і після того, що ми робимо? Ми просто беремо флешку, вставляємо в USB-порт вашого ноутбука або стаціонарного ПК, або моноблока. От. І після того, що ми робимо? Ми натискаємо на папку, яка називається, на папку, яка під назвою вашої флешки. І як потрапити в цю папку, просто натискайте на провідник, і там буде ваш ПК, та потім буде ваша флешка. От, натискайте на вашу флешку. Далі що робите? Берете файл, який вам потрібно, натискайте "Копіювати". Потім заходите в вашу флешку, натискаєте туди "Вставити", і копіюються ваші файли. І так робите з всіма потрібними файлами вашими, які потрібно скопіювати на флешку, а на жорсткий диск так само робити. Підключайте до ноутбука або ПК жорсткий диск і просто що ми робимо, так само знаходимо в налаштуваннях ваш жорсткий диск і просто копіюєте файл і вставляєте в жорсткий диск. І цей файл переписується на ваш жорсткий диск. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.